Чарівного дня, шановні українці. Хочу вам розповісти сьогодні про місяць. От, чому місяць це є чоловік, чого в нашій культурі, традиції магічній взагалі місяць чоловічого роду. От. Почну, мабуть, з астрології взагалі, чому місяць у нас називається місяцем. От, квітень, травень, березень. Тут взагалі, як завжди, підміна понять пройшла. От, давайте покладемо місяць. У мене в моєму оракулі є також, тому що потрібно з місяцем вміти працювати. От. Так от, що ж таке місяць взагалі? От. Це небесне тіло, яке крутиться довкола Землі на нашій орбіті. От. Воно впливає, це тіло, на планету, тому що будь-яке небесне тіло, от якщо взяти будь-що, всі якісь планетарні енергії, вони от цьому тілі, як в клітині тіла Творця, тобто як сонячна система, там воно щось обертається, кожна планета на щось впливає, небесне тіло одне на інше. Це перебіг енергії, умовно, як на планеті Земля, ну як там геомагнітні енергії течуть, які там феншуї, чим це вашту шастра називають, це, наприклад, це електромагнітна енергія. Так само між планетами вона умовно тече і на якісь точки в просторі часу впливає. От, відповідно, місяць також має оцю, навколо нього закручується енергія, і він взаємодіє з Землею. От. Про це я пояснив. Тобто він так є. Тепер про календар взагалі давайте поговоримо. Як люди чому назвали місяці місяцем? <laughs> Тому що, дивіться, навіть якщо взяти перезапуск людства, який був от потоп там, приблизно 10 тисяч тому, коли Трипілля було центром північної цивілізації, ми і шумерів вчили, і Скандинавію, і всіх довкола. Тобто наша ця зона була, яку ми відроджували, от, тому що був ще схід, південь і захід, там були інші цивілізації. У нас трипільська була основа. От. Як було відновити, слідкувати за днями? От. І дивлячись на місяць, це легко зробити, тому що якщо дивитися на сонце, кожен день плюс-мінус сонце встає однаково, немає особливо змін ніяких, розумієте? Тобто, ну, сонечко встало, сіло, як за ним воно щодня плюс-мінус однакове. Ми можемо побачити тільки літо і зиму, тобто вже коли змінюються пори року. А так за днями слідкувати важко. От. Чому, наприклад, мій ще тато казав, там дід-прадід, ну, дідусь знав, про дідусі, про бабусі, от, і пра-пра, Дня народження як такого не було. Відраховували літами, скільки літ. Літо, тобто це пора року. От, скільки літ прожив, стільки літа молодії, наприклад. Там, от, це роки мої молоді. Тобто не було поняття роки, було все просто. Люди собі мозок нічим не засирали. Скажу, як є. От, скільки літ прожив, такий ти є. От. Відповідно, зима — холод, літо — це з врожаєм, з позитивом, сонечком, відраховували літами. От. А сонцем, от як відраховувати? Уявіть, що ви кожен день намагаєтесь, ви десь на безлюдному острові, як вам відраховувати дні? Особливо десь в тропічному кліматі, де плюс-мінус однакова температура, тільки там коливання зростають, ну, наприклад, як в Єгипті. <clears throat> Ну, взимку швидше сонце сідає, от і все, <laughs> вся різниця. І влітку, там, в серпні буде там плюс 50, от як у нас влітку було ось в липні, там в серпні найгарячіше в Єгипті. От. І люди почали відраховувати по місяцю, скількись місяців. Чому? Тому що місяць має 29 днів. <clears throat> От. І по місяцю чітко видно, можна відраховувати, він змінюється, він кожен день стоншується, зменшується. Якщо десь прогавив образно якийсь день, там не подивився на небо, чи хмарно було, то через декілька днів <clears throat> можна побачити, в який бік він розвернутий, молодий чи старий. Ось, коли він повня, коли його взагалі на 29-й день не видно, тому що сонце, оце відображення місяця, це відбивання від планети Земля, від кулі світло. От, наприклад, якщо Земля, тут світить сонечко, то тінь буде падати, вона якщо отак перекриває, умовно, раз повня, раз закриває, раз 29-й день не видно. Раз в цей бік, раз в цей бік, ну, по колу рухається. От. <clears throat> Таким планом. І, відповідно, місяців було по 29 днів рахували, ну, умовно було не 12, було більше, там 13 місяців, <clears throat> це було нормально. Потім вже при перетусовці, коли знищували нашу мову, культуру, у нас була рунічна мова, яка, до речі, трипільці навіть 10 тисяч років тому користувалися рунами. От, на їхніх глечиках, на кераміки ці всі руни є, і обереги, і все інше. От. І коли з приходом інородної релігії, коли тут вирізалися волхви, носії мови, культури, знищувались знання, і тоді нам нав'язували, щоб для того, щоб стерти національну ідентичність, оцей ген творців і окупувати їхні території і ресурси, потрібно стерти мову, культуру і навіть все максимально замінити. От, те, що кацапи зараз роблять, вони приходять і зразу там літературу українську, історію України першу і підручники про мову спалюють там, де вони на окупованих територіях. Ну, тому що це стандартна багатотисячолітня стратегія знищення і захоплення, знищення якогось народу і захоплення їхніх ресурсів. Знищ мову, культуру і попідмінюй поняття. І тому почали придумувати оці місяці, <clears throat> нав'язувати там римські, ще якісь. Ну, хоч в Україні вони це довше було, і хоч якийсь сенс мають. Там, лютий то лютий, тому що морози лютують і таке інше.
От. Але, по суті, астрономічно правильно, щоб було в нас дивитися, місяці були місячні, знову ж таки, тому що це практично. Якщо зараз станеться там Третя світова чи перезапуск людства, Земля трусанеться і там більшість вимре, то логічніше буде дивитися, ми будемо дивитися за місяцем. От, відраховувати свої літа, скільки літ прожив, там молодіє чи старіє літа, так? От, і будемо дивитися за місяцем, це буде логічно. Ну, навіть від 1 до 13 назвати, і це буде зручніше. Далі, тепер стосовно енергетики. З приходом окупації на наші землі релігійних, відповідно, тягнули з Риму, звідти ці всі історії, з Ватикану, от, цю нав'язували писаті традиції, приперли, і за що, до речі, кацапи вхопилися, тому що колись Московія це була колонією, ну, не тільки Аркаїм, це було ще за часів Трипілля, коли ми мігрували на схід, і ми активно співпрацювали з півднем, з Єгиптом, і більше зі сходом. І там, наприклад, як Аркаїм, це колонія, у нас була вузлова станція, наприклад, на міграційних шляхах. От. <clears throat> То, відповідно, в них там народу немає. Тобто національності русський взагалі немає. Ну, росіянин – це фейк взагалі, тому що навіть якщо розібратися, Російська Федерація – це сукупність якихось національностей, з яких це федерація, тобто сукупність національностей, там національності, як росіянин, немає такого. Є русич, тобто, тому що Русь була, є і буде. <clears throat> А це все були колонії. Відповідно, коли нас ослабили релігіями, коли повирізали відуючих, оця інквізиція була релігійна, ну і вона зараз триває, от, то вони щось там придумали, щось собі нав'язували, московити. І, відповідно, вони взяли, запозичили ці римські і все інше, а там, ну, своя, відповідно, каша була, тому що релігії кожен клепав жрець як хотів, там була луна богиня, от вони і приліпили, що це жінка і таке інше. Але, ну, тут навіть ви зараз побачите логіку і дисонанс в цьому всьому, тому що логіки тут немає, як, ну, і в кацапському всьому, і інородному. У нас, в наших традиціях древніх є суть. Знову ж таки, я не закликаю до релігії, тому що релігії всі викликали, коли просто худобою потрібно було керувати, слабкими щось їм нав'язувати, тому що жреці і еліта, волхви ніколи релігії не влазили, вони просто на прикладі якихось там образів пояснювали слабшим, недорозвиненішим і керували ним. Для цього створені були релігії. А суть яка? Що в нас є Земля, так? Планета. Земля – це є беркана. От. Це є матерія, яка дає життя, вона має якийсь ресурс. От. А місяць – це є чоловік. Чому він чоловічого роду, чому він чоловічі енергії має? От. Вони є, по-перше, холодними, як метал, міцними, і хто працює от, З місяцем він це відчуває. От. І місяць впливає на землю як чоловік на жінку. Чому води колихаються, все інше? Це ж легко пов'язати, тому що коли з'являється в просторі жінки чоловік, жінка активізується, в неї йдуть гормони, активізується вода, вона починає активніше. І чим активніше впливає чоловік на жінку, навіть в процесі там до злюбу, до зачаття, тим більше в неї переливається кров і гормони. От. І так само, чому руна Пертро також асоціюється з місяцем, місячні енергії, тому що чоловік впливає на жінку. І так само робляться і привороти. Тобто чоловік, що хоч налапшає, аби отримати своє, от, запліднити, тому що жінки завдання як землі, як планети жіночне, прийняти як беркани, маючи ресурс, прийняти оцю чоловічий посил і запліднитись і рости, розвиватися, давати життя нове, нарощувати ресурс. От. Тому у нас все логічно. Місяць впливає на жінку, він стимулює її. Заберіть в жінки чоловіка, вона розкабаніє, вона... Чому відьм? Тільки я тут не про хрещених кажу, тому що хрещені, вони жреці, ці, які на християнській енергії, вони часто жирні, страшні і потворні. От, відразу викликають, бездітні, безплідні і так далі. От. А справжня відьма, яка відуюча, яка вона поза всіма системами егрегорами, от, яка вміє вбирати чоловічі енергії, вона гарна, вона, за нею чоловіки сохнуть, вони її хочуть запліднити, вони як цей місяць крутяться довкола жінки. От. <clears throat> Чоловік крутиться довкола жінки, нормально. Ну, тому що він її хоче запліднити, він хоче її оволодіти, затрофеїти, трофей, щоб був, щоб йому було цікаво, жінка його зацікавить, зацікавлює цими земними берканськими енергіями, приманює, і чоловік її хоче вжарити. І це нормально. Так побудований простір, тому що, щоб зародили життя, чоловік має вжарити жінку. Далі жінка має на своїй енергії, як планета Земля, втримати чоловіка, щоб чоловік не спетляв, щоб він не полетів на Марс чи Венеру вжарювати. Ні. Давай, шановний, крути тут, стимулюй мене, в мене буде кров, гормони колихатися, і не спетляй на іншу планету. Давай, вжарюй тільки мене, стимулюй мене. От. А забери в жінки чоловіка, що перетвориться? Вона перетвориться в жирну корову, яка запустить себе, яка буде їсти там яйця смажені, тому що жінки насправді без чоловіка вони робляться лінивими, запускають там зарощами і ті, яка вже втратила, от коси вони обрізають, стандарт. От жінки такого вже більш в літах таких старих, скажімо так, немолодих, вони собі стандарт. Дупи такі, жирні, коси обрізані, тобто вони відрікаються від жіночої сили. Чому? Тому що вони вже не хочуть чоловіка. Якщо жінка хоче отримати місяця в своє поле, то вона буде активізовуватись. Відповідно, якщо місяць з'являється чоловік в полі планети Земля, в жінки іде кровообіг, він крутиться, він її хоче запліднити, він з нею грається. От, відповідно, все рухається, жінка буде струнка, молода, гарна. І от відьми якраз і фізичними, і енергетичними приворотами оцих місяців довкола себе мають багато, які її запліднюють, дають їй, стимулюють її ресурси, вона розростається, має те, що вона хоче. О, навіть не один, а багато, там, наприклад, як в Сатурна, як в Юпітера, умовно, місяці, от, які крутяться. Отак можна цю логіку пояснити. Тому місяць – це чоловік, чоловічі холодні енергії має, які холодно хоче проникнути. Жінка – це є земля, планета – це є земля, яку місяць постійно стимулює кровообіг. А чому місяць? Тому що ну, можна там по енергіях як розшифровувати по словах, тобто це як теж як матерію потоком силою слова видає планеті умовно. І це якщо саме слово розбирати. І пояснив вам, чому от, раніше було 13 місяців, тому що було це практично і зручно по місяцю відслідковувати. Тому що поїдь десь в теплі країни, і там можна згубити просто <laughs> цей плин часу. От, а по місяцю це зробити легко. І навіть якщо ви зіб'єтеся, наприклад, то там з приходом холодів можна умовно розбити це все. Ну, жреці колись за рівноденням за всім слідкували, що просто бачити плин часу, коли сіяти, коли що робити, саджати, це ціла наука була. Ось так, те, що я вам хотів зробити, і не за цими лунами кацапськими, ну це кацапське, це не наше. І це навіть не кацапське, це з Риму з цієї богині приперли. От ще є декілька культур, куди впхали це все. Але насправді, якщо ви подивитесь, і мун в англійській мові, тобто всі культури в різних, вони користувалися місяцем. Місяцем. От. А чому чоловіча сила? Знову ж таки, тому що чоловік впливає на жінку. От, він її стимулює, він її розганяє гормони, щоб вона була, тримає в тонусі. Без чоловіка жінка втрачає тонус. От. Будь-яка жінка втрачає тонус, тому що чоловік тримає жінку в тонус. От. Хочете подивитися на жінок, які прирекли себе вже на неясно що, зробили самопорчу. Ну, то подивіться на тих товстих, обрізаних, хрещених, з косами облупленими. Ну, рабам завжди коси обстригали у всіх культурах. І чоловікам, і жінкам, щоб принизити. От, і роблять такі самопорчі. Тому користуйтеся місяцем, користуйтеся його впливом на жінок, ну і на чоловіків, тому що ману жінки напускають. Знову ж таки, щоб цей місяць її ясний, як кажуть в нашій культурі, місяць ясний, тобто <laughs> чоловік ясний, <laughs> коханий, щоб не спетляв, планета має своєю оцею масою тримати. А якщо, наприклад, жінка має мало енергії, мало беркани, мало, мало енергії берегині, вона слабка. Наприклад, якщо ми візьмемо оце жінка, а місяць потужний. Так от як вона втримає? Вона не втримає, він її просто поматросить і попетляє далі. От. Щоб заволодіти, жінка, щоб заволоділа чоловіком, тому що чоловіки потрібні жінці. От, постійно, тому що це забезпечує вагітність, пологи, післяродовий догляд, тому що жінка нормально не працює, її забезпечує чоловік. Ну, тобто нормою є, коли чоловік повністю забезпечує жінку, вона є берегинею, вона піклується про сім'ю, створює, виховує дітей. Чоловіку це, в принципі, ну, дитячий крик, це все це страшно дратує, і йому це важко зробити, чоловікам. Наше завдання запліднювати. Так от, щоб втримати чоловіка, жінка має бути трішки більшою по силі, мати більше енергії, чим чоловік. Бути землею. Тобто вона має бути, якщо жінка слабка, то вона тільки може він її запліднити і спетляти. А щоб втримати чоловіка, то має бути не маленька, а має бути землею, а місяць має бути менший по енергетиці. Тоді жінка втримає. От. А як набирати ці енергії, практики, ну це вам мали берегині роду вашого передати. От, навіть берегун такого немає слова. Є старійшина, який має інструменти знання, які передає по роду, як там будинок збудувати, як криницю зробити. Інструментами, як здобувати ресурси, як полювати, вирощувати, займаються чоловіки. А от берегиня роду, яка береге рід, тобто суть сім'ї, це є жінка, потужна, ресурсна. Як оцими чоловічками нами маніпулювати? Ну і це нормально, коли жінка створює сім'ю і тримає чоловіка. От. Ці знання вам мають передати. Хочете, можете <laughs> приходити до мене на навчання, я вам поясню, розповім. Тому включайте завжди мізки, думайте, тому що магії може навчитись кожен, у кого інтелект вище середнього, тому що робіть аналіз, робіть логічні висновки, яка луна, яка жінка, ну, звідки воно пішло. Вивчайте теологію, вивчайте походження слова, дивіться на інші культури, чому там також місяць, шукайте логічні пояснення, заходьте в інформаційне поле, робіть мантику. Тобто, ну, не повторюйте за кацапами, вони тупорилі і нічого вони там, оці істоти не мають. Так само, як інші є народ, який окуповує весь світ, от, робить знищення нації, толерує, але насправді демократії, толерантності немає, а є той, кому це все потрібно, щоб маніпулювати і це все захоплювати. Так, канал у нас толерантний тут, тому погано не будемо зайвого казати, будемо тільки про хороше. От. Жінкам бути сильними, Берканами, потужними, здоровими. І цих чоловічків тримати біля себе. От. До речі, жінка, якщо сильна, вона може декілька місяців тримати. Як планета. Планета – це вона, а місяць – це він. Тобто кожна планета, як там Юпітер, Сатурн, яка місяців має. От, наприклад, вони там мають декілька місяців. Мають і крутять ними, крутять, вертять. І кожен їй дає, кожній планеті місяць дає ресурс. Знову ж таки, місяць – це чоловік, який дає ресурс планеті за те, щоб гарно користуватися. І сильна берегиня, вона ці місяці не відпустить. Це її ресурс. І якщо якась планета вклиниться в метеорит і спробує забрати цей ресурс, то ця голову відірве. І це нормально, це природне. Так, слава Україні, смерть ворогам. Любіть чоловіків, тримайте їх, а якщо чоловіки будуть дуже сильними, як відаючими, то остерігайтесь, тому що можуть впливати вже крутити планетою. Місяць може крутити планетою, коли він потужний. Бачите, алгоритми простору всюди однакові. Всьому однакові. От. Ну, звичайно, що <clears throat> ви можете цього самі досягти, можете понавчатися, але це все просто, легко і весело. Слава Україні, смерть ворогам, працюємо на перемогу.